Сьогодні вирішив зробити крапельний полив для перців та помідорів. Робити його буду вперше та з того, що є. Звичайно, найкраще було б якусь пластикову бочку здорову, але в мене такої її немає і коштує вона доволі таки недешево. Дякувати товаришу, підігнав мені таку бочку. Найперше, що потрібно для крапельного поливу, це, звичайно таки, ємність. В моєму випадку бочка на 200 літрів. Звичайно таки, що за крапельний полив без крапельної стрічки. Це Golden Drip. До стрічки нам потрібні крани, ну також повороти. Все в залежності від того, яка схема поливу у вас буде змонтована. Такий от перехідник, який буде вкручений в кран. Нам обов'язково потрібен фільтр для води. Ну і сама 32 труба. За крапельну стрічку та фурнітуру до неї дякую своїм друзям із Shadow. Намітив отвір, який мені потрібно. Те ще заняття вирізати такий отвір болгаркою. Провтикав, буде протікати вода. Спробую зараз заварити. Це незвичайна бочка, її товщина близько 2 мм, тому легенько спробую, може, в мене вийде. Перфекто! Наче все добре вийшло. А зараз покажу, наскільки просто підключити кран до 32-ї труби. Я думав, це буде набагато важче. Роблю це в перший раз. Для цього нам потрібно сверло на 8. Орієнтуємось по синій лінії труби. Вставляємо. Далі підтягуємо. І все. Бочку поставив на кришу, висота 2,5 метри. Обов'язково встановив фільтр. Завершив я полив. Заодно буде поливатись і кабачочки. Тепер конкретно зволожується не все підряд, а виключно <clears throat> місце, де це необхідно.